Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти одну казочку. А казочка про дівчинку Марійку. Слухайте уважно. Жила собі на світі дівчинка Марійка. Вона дуже-дуже любила гратися на подвір'ї. Вона любила збирати квіточки, бігати по травичці. Але одного разу хмаринка закрила сонечко і пішов густий-густий, сильний-сильний дощик. І потім собачка-дружок, він пішов шукати дівчинку. Він шукав, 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 шукав і не міг знайти. І ось він почув пісеньку. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, напечем пампушок, наваримо галушок. І потім вони зустрілися з Марійкою. Марійка дуже любила дощик, і він її не налякав. І вона хотіла намалювати дощик. Марійка, скажи, а ти вмієш малювати? Ні, дітки, вона не вміє малювати, і тому вона трішечки е, сумує із-за цього. Але ми їй допоможемо, так, Марійка? Так. І спочатку ми з вами покажемо, які у нас хмаринки. Покажіть, отак кулачки зробили, сильні-сильні кулачки, і покрутили кулачками. Ось такі у нас хмаринки. Дітки, а як іде дощик? Дощик іде, ось так долоньку показали, пальчик приготували і показали, як кап, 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 кап. Ось такий дощик. А тепер іншу долоньку і інший пальчик. Кап, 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 кап. Молодці, повторюйте за мною. Ось так. Молодці, дуже добре. А зараз я вам покажу, що нам знадобиться для малювання. Ми будемо з вами малювати паличками ватними. Нам потрібна синя фарба, ось така, подивіться, синього кольору. І також нам потрібний аркуш з намальованою хмаринкою. Я беру фарбу і паличку і занурюю усю її, ось так кінчик її увесь, у фарбу. Ось такий. І малюю ось такі краплинки. Зверху вниз кап, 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 кап. Ось так макаю ще раз і продовжую. Дощик густий, зверху вниз, зверху вниз. Ось так, дітки, подивіться, який густий у нас виходить дощик. Ось такий.
Так, ось такий дощик. Марійка, і ти дивись, будь уважна та запам'ятовуй. Ось, дітки, ось такий у нас вийшов з вами дощик. Тепер ти, Марійка, зможеш сама малювати. Ми тебе, ми тобі допомогли. Так, дітки? Так, добре. А я чекатиму з Марійкою теж на ваші малюнки, на ваші роботи, на ваші дощики. Тож чекаємо ваших робіт. До побачення!
Кап, кап, тук-тук-тук, по стеклу раздался стук. Это дождик по утру разбудил всю детвору. Это дождик по утру разбудил всю детвору. Кап, кап, дон-дон-дон, капли начали звон. Если выйдете гулять, не забудьте зонтик взять. Если выйдете гулять, не забудьте зонтик взять. Кап, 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 у дождя веселый нрав. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять.